Мы продолжаем наш эфир. У нас в гостях Олег Тягнибок. Олег Ярославович, мы закончим этот эксперимент с тем, что вы Олег э, Тягнибок, а я Виктор Янукович. И у меня к вам вот...
А можна завершити мені відповідь на ваше запитання?
Да, вы закончите свой вопрос.
Так.
Действительно, вот я считаю, что как Янукович, да, ведь он действительно уверен в том, что э, только жесткое руководство страной, только вот эта вертикаль способна стране привести к каким-то реформам.
Більше того, Вікторе Федоровичу, частково я навіть з вами погоджуюся, але ви не дочитали, певно, Донцова до кінця. Бо коли він говорить про коня, якого треба жорстко гнати, ви, напевно, не знаєте, що перед тим того коника помити треба, того коника треба пошкрабати, тому конику треба купити гарну збрую, нагодувати цього коника потрібно, а потім його вже можна експлуатувати. В даній ситуації, Вікторе Федоровичу, якщо ви хочете сильної президентської влади, нема питань. Але дайте систему противаг. Але ви не здатні цього зробити. Ми це здатні зробити, і ми це пропонуємо в своєму проєкті Конституції. Дайте можливість, право громаді відкликати депутатів, суддів, президента. Чому суддів відкликати? Бо судді мають обиратися місцевою громадою. Дайте можливість, щоб чиновник і суддя відповідав своєю власною кишенею за неправомірно ухвалене рішення. Ваші чиновники реформи тут організовують направо-наліво, а потім ті реформи за рік, за два не виходять, не вдаються. З бюджету сотні мільйонів коштів ідуть. Хто за це відповідати буде? Хто буде гроші? О, ви дуже хитрі, я бачу, Вікторе Федорович. Вас так, певно, московські ваші хазяї навчили. Тобто ви хочете керувати, булавою хочете махати направо-наліво, а системи противаг не пропонуєте. Тобто повна сваволя. То, з чого ми починали. Повна узурпація трьох гілок влади – законодавчої, виконавчої і судової. Так ось, Вікторе Федоровичу, місцеве самоврядування, запам'ятайте собі, це є останній форпост. І ми, прийшовши в місцеві влади, що б нам це не вартувало, ми вам не дамо завершити остаточної узурпації. І цей коник вас дуже швидко викине з сідла.
Олег Ярославович, спасибо за беседу с Виктором Федоровичем. Давайте поговорим со мной.
Давайте.
А то у меня раздвоение личности такое, да? Олег Ярославович, скажите, вот что у вас там происходит с Юлией Тимошенко?
А що має відбуватися? Нічого не відбувається. В період...
Ну вы ком... я, я прихожу на каждый митинг, да, вас, вас не пускают на сцену, там какие-то, ее не пускают на сцену, какие-то шум, ваши люди кричат на нее, ее люди.
Ні, ну... Хто там не... Ну, дивіться.
Что происходит вообще?
В період е, між першим і другим туром виборів «Свобода» оприлюднила заяву.
Тимошенко тоді до нас навіть і близько не зверталася про свою підтримку в другому турі виборів, ну, але ми, як і тоді, в дві тисячі четвертому році, ми мали зайняти державницьку позицію. І ми тоді оприлюднили відкритий лист до Тимошенко і запропонували: Юлія Володимирівна, незважаючи на те, що, не знаю, цікавить вас чи не цікавить вас голоси націоналістів, які, скажімо, були віддані мені як кандидатові президента в другому турі, але ми, знаючи ситуацію всередині, чим живуть і чим дихають наші виборці, ми вам рекомендуємо, що треба зробити між першим і другим туром для того, щоб ви отримали ці голоси. І незалежно від того, чи Тягнибок буде за вас говорити, чи взагалі нічого не буде говорити. Ви мали зробити перше, між першим і другим туром, оприлюднити суспільству таємні ваші домовленості з Путіним. Бо нашого виборця це хвилює. І тому наш виборець за вас не голосував, бо він знав, що якийсь шурин.
А вы думаете, тогда бы проголосовал?
А як же? Якби ви чесно сказали, що відбувалося, що ви підписали, які наслідки це за собою. Друге, ми їм з вам запропонували.
Но она потеряла восточных избирателей.
Юлія Володимирівна, ну так то, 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 то при, до чого тут ми? До чого тут то, що ви тепер нас звинувачуєте, що ви не стали президентом? Треба бути грамотним, якщо залізли в політику. Назвався грибом е, лізь у борщ. Другий момент. Ми вам запропонували. Покарайте тих ваших депутатів, ваших партійних функціонерів, які публічно захищали вбивцю Лозинського. Отих, які говорили, що треба йому звання Героя України дати. Юлія Володимирівна, покарайте тих ваших потенційних тушок, яких є. Якщо б ви ті кроки зробили, якщо б ви, наприклад, для Західної України задекларували свою позицію щодо е, Героя України Степана Бандери, щодо визнання ОУН УПА воюючою стороною. Бо ми з вас спостерігаємо, знаєте, в час інтернету трошки інша вже є ситуація. Це колись ви могли приїхати на Західну Україну і сказати, що от ви були би січовим стрільцем на початку там минулого століття. Так ви то скажіть в Луганську і в Донецьку. А чого ви там говорите трошки інші речі? Знаєте, оце є роздвоєння, це є маніпуляція.
Смотрите.
Отже, запропонувавши Юлії Володимирівні таку позицію, ми побачили, що вона тим не скористалася, і, очевидно, та невелика кількість голосів, яка їй бракнуло, власне, саме через те, що вона зігнорувала позицію «Свободи». Після виборів, що робить «Свобода»? Ми, звичайно, в тому ж таки зверненні звернулися до всіх своїх виборців ні одного голосу не віддати Януковича, а після виборів ми оголосили, ми готові координувати усі свої зусилля з будь-ким, чи то Тимошенко, чи то Ющенко, чи хто-небудь інший з представників так званої парламентської опозиції, які будуть боротися проти режиму Януковича.
Угу, угу.
І ми, так, так, прошу дуже, Тимошенко тоді запропонувала створити так званий там національний комітет національного захисту України.
И что я, Тимошенко? Комитет национального
Так, ми сказали, нема питань.
Ми входимо в цей комітет і будемо спільно з вами координувати.
Вам там были рады?
Ну це вже їхня справа, вони нас запросили, як і всіх. Ми й прийшли. Коли нам пропонують підписати якусь петицію, ми завжди підписуємо петицію. Правда, знаєте, часом дуже хитренько роблять. Між собою організовують якийсь міждоусобойчик, сідають ті пару політичних партій, які між в опозиції і разом тусуються, десь там жужжать один одному на вушку, щось підпишуть, а потім кричать, а чо інші не підписали? Та дайте я підпишу, які проблеми? Отже, е, координуючи свої зусилля в боротьбі з Януковичем, ми, звичайно, розуміємо, що з цими політичними структурами ми ідеологічно є різними.
Треба співпрацювати.
Ідеологічно є різними. І навряд чи ми коли-небудь створимо єдину політичну силу. Але ми співпрацюємо, координуючи свої зусилля. Те, що їх це дратує, те, що їм незручно з нами співпрацювати, даруйте, це є їхні проблеми. А знаєте, що їх дратує? А їх дратує те, що рейтинг то «Свободи» росте. А знаєте, що рейтинг «Свободи» росте? Бо вони самі, будучи при владі, вони ж задемонстрували свою нездатність керувати. Більше того, е, Мустафа, ви ж розумієте теперішню ситуацію. Виборець не є кріпаком, і голос виборця не є приватизований. І коли вони зараз починають верещати, що ми забираємо їхні голоси, ну це смішно.
Вот, Олег Ярославович, у нас мало времени, да, у меня к вам вот есть вопрос, э, такой немного личный даже.
Будь ласка.
Мой личный, мой личный взгляд. Да, если бы было вот немного... Есть вещи, которые в партии, э, там, вот Всеукраинское объединение «Свобода» пугают многих, да? Э, в первую очередь, это ксенофобские проявления в вашей программе, да? В частности, что касается там принятия гражданства, программу, о которой вы говорите, да, о том, что не украинцы не могут при-, получить гражданство, да, допустим, что не, не этнические, да,
Скажіть, що я вам відповім? Ні, я перепрошую. Ні-ні-ні, Мустафа, не перекручуй.
и что, и, и что не украинцы не любят украинскую землю.
Мустафа, ну, ну для чого, для чого? От я зараз візьму нашу програму, і я чітко зацитую, як написано в нашій програмі е, стосовно громадянства.
Угу.
Стосовно громадянства. Що ж написано в нашій програмі? Так, е, ну, поки я знайду, можете мені, можете, можете, мені ні, можете.
Но суть такая, что приняты, приняты, принять новый закон о гражданстве, в соответствии с которым гражданство будет предоставляться только тем лицам, которые родились на территории Украины и являются этническими украинцами, а также тех, кто проживает на территории Украины более десяти лет.
А далі що там пише? Ні. Правильно, правильно, правильно. Правильно, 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 правильно.
Правильно?
Ви то все виріжете, ту паузу, напевно, поки я шукаю цей пункт.
У нас прямой эфир.
А, прямий етер. Тоді, пробачте, отже, в нас написано чітко, громадянство, мусить бути новий закон про громадянство.
Да.
І е, громадянином України може бути, а, та особа, яка народилася на території України.
Так.
Справедливо? Справедливо.
Нет.
Як ні? Якщо ти народився на території України, ні.
Если это единственное условие, так.
Якщо ти народився на території України, ти можеш бути українським громадянином.
Да.
Або громадянином України може бути етнічний українець, який міг народитися поза межами території України, але довів, довів своє, скажімо, етнічне походження.
Отлично. Кто еще может быть?
Тоді ця людина може без проблем отримувати громадянство.
Так.
Звичайно, що існують певні винятки, але це мають бути винятки, а не правила.
А вот скажите, вот по вашей идеологии я бы никогда не стал украинцем. Я не этнический украинец.
Мустафа, ну скажіть мені, будь ласка, ну а вам для чого це? Та ви маєте пишатися вашим родом.
Украинцем быть?
Та ви маєте пишатися вашою кров'ю і вашими корнями.
А подождите, Олег Ярославович, а, а почему вы противоставляете это?
Більше того, я вам хочу сказати.
Почему считаете, что я не могу бы иметь гражданство Украины и гордиться своим родом? В чем противоречие?
Я перепрошую, не плутайте, ви можете бути громадянином України, але ви не можете бути українцем. Ви належите до іншої нації. І якщо ви, і якщо ви, о, а я про що говорю?
А я не считаю себя этническим украинцем, естественно.
І якщо ви, а чого ж ні?
Но гражданство я могу получить?
Якщо ви народилися на території України, не народилися, ну для чого вам українське громадянство?
Нет, я не родился на территории Украины. Ну, то есть получается, что если бы вы пришли к власти, вы бы меня лишили гражданства? Ну, по логике.
Почекайте, закон не має зворотньої дії, це перше.
То есть мне повезло.
Вам повезло, бо ви вже є громадянин України. Які про... Ні, почекайте, ну, ну для чого, для чого з нас, Мустафа, для чого з нас робити монстрів, чортів з рогами?
Это я, не, я просто спрашиваю за конкретный случай.
Я можу вам сказати, що е, будьте певні, що наш, е, наша програма захисту українців і наше бачення, в тому числі закону про громадянство, воно відповідає європейським принципам і нормам. І повірте мені, ми, ні на йо... ми є європейська партія, націоналістична українська європейська партія.
В Европе миллионы иммигрантов, которые получают гражданство европейских государств.
Так, а чим це завершилося? Може вам розказати, що зараз робиться у Франції?
И, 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 и ни одна страна еще не отменила это.
Та ви що? А може вам розказати, що зараз робиться у Франції? Чи може вам розказати, що так, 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 а як немає?
Но они принимают гражданство. Но там нету нигде нормы про то, что родиться этнический француз, не этнический. Нету.
Є.
В законодательстве нету.
Вам розказати, вам, звичайно. Ну як немає? Франція має проблему, та сама, якщо ви говорите про неї, з, у зв'язку з тим, що вони громадяни...
Да, у них есть проблемы с, с исламом, да.
Ні, ні. Вони громадянство почали надавати своїм колоніям, так? І вони вимушені були це робити, бо у них колоній було дуже багато, і вони це почали робити. Ви знаєте, яка проблема сьогодні є в тій самій е- Німеччині?
В Германии, да.
А до речі, в нас, в нас проблема нелегальної міграції, а як наслідок пізніше закону про громадянство, вже починає виникати. Я вам приведу приклад. Минулого тижня ви знаєте ситуацію, що було в Харкові.
У нас мало часу.
Коли в Харкові в'єтнамці, які там просто натовпами проживають нелегально, порізали двох молодих українців.
Вот тут вы не правы. Но я просто объясню.
Ну як? Ну?
Смотрите, Олег Ярославович, у нас действительно мало времени, есть один момент.
Ага. Де той?
У меня к вам просто есть одна большая просьба.
Так.
Возможно, многие люди действительно хотели вас поддержать, но, но не имеет значения, кто порезал, вьетнамец или не вьетнамец. Украинцы делают то же самое, хуже или лучше. Это не имеет значения.
Має значення, якщо він живе згідно закону.
Все люди одинаковые.
Якщо він нелегально сюди приїхав, зараз працює на нелегальній фабриці і забирає роботу в наших людей.
А вы представляете себе, что будет, если все, все государства, вот все европейские государства примут такой закон?
Ну,
Например, миллионы украинцев, которые живут в Португалии, в Италии, в Германии.
я, я був в Португалії.
И что?
Я добре, Мустафа, я вам розкажу.
Нелегально живут и работают, и они получают В В П этой страны.
Я перепрошую. Ні, ні, ні. Я вам хочу сказати перше.
Ті українці, які нелегально живуть, вони повинні бути так само захищені. І тому в нашій програмі теж є пункт, що укласти двосторонні угоди з тими країнами, де живе багато нелегальних українців, з метою їхнього соціального і юридичного захисту. Ми, наприклад, є не зацікавлені, щоб наші нелегали проживали там. І ми хочемо створити умови для повернення тих українців сюди в Україну, і, відповідно, кошти і майно, яке вони там заробляють, вони би мали привозитися сюди як інвестиції і не оподатковуватися, що дозволить їм сюди приїхати.
Так, смотрите.
Але, Мустафа, погодьтеся зі мною з тим. Скажіть мені, будь ласка, от я є український націоналіст, я є представник такої політичної партії. От ми собі взяли оту частину нашої ідеології, ми кажемо, ми хочемо захищати українців. Ми не кажемо, що ми хочемо захищати українців в ущерб комусь іншому. Ми говоримо, всі мають дотримуватися закону, от ми захищаємо представників української нації, не в ущерб представникам іншої нації. Якщо в'єтнамець народився тут в Україні і має українське громадянство, у нас до них, до нього питань немає жодних. Ми маємо питання до того, який приїхав вчора чи перевчора, нелегально пересік україно-російський кордон, який, до речі, треба укріпити. І тут зараз чудеса організовує злочинні кримінальні угрупування. Ви згодні з тим?
Я с этим согласен.
О, все, та я ж, послухайте, я ні, ми ж не проти когось.
Борьба криминалом не вопрос.
От дивіться, формула наша. Ми за себе, ми не проти когось. Наша ідеологія і наша позиція, вона якраз тому і викликає зараз симпатію. Ми ж не хочемо когось принижувати. Ми хочемо, щоб нас в нашій хаті не принижували.
Я очень хочу вам верить, Олег Ярославович. Мы, эта тема большая, мы еще поговорим, надеюсь, не, не последний раз у нас в эфире. Спасибо, что пришли к нам.
Дякую, що запросили.
Было приятно.
Дякую.
А с вами мы встретимся через неделю в двадцать два тридцать на телеканале ТВ. До свидания.